Hello, everybody. Глянемо риночок. Вчора в понеділок не було часу, та загалом нічого на ринку цікавого не відбувалося, але сьогодні давайте вже глянемо prediction на тиждень. Зразу хочу сказати такий невеличкий анонс. Наклон, напевно, буде зараз в цьому огляді більше на Forex Market, бо на криптомаркеті я для себе особливо поки що нічого не бачу. І переходжу по чуть-чуть на Forex такого формату. Тому let's go. Але по стандарту спочатку глядаємо крипту. BTC. Ти як у нас закрився тиждень? Давайте поглянемо. По тижневому таймфрейму ми закрилися за даним фракталом, ми закрилися тілом. У нас тут була утворена з вами повноцінна POI. Можемо так і вузько брати, можемо так широко, в принципі, брати такого формату, яка призводила ринок до злому. Далі у нас тут була проторговка, був виніс і було продовження низхідного формату. Тобто у нас було продовження цієї POI, і ми бачимо, що в принципі дана POI зараз для нас буде виступати зоною такою відторгнення для продовження шортових позицій, тому що тут було багато наторгованого об'єму, і звідсіля більш за все ми будемо йти в шорт. Тому наступні мої цілі це перша ціль це 79 там 80 тисяч такого формату. Я хочу побачити тижневого імба і даної неефективності. Е, тренд у нас низхідний наразі. Якщо ми візьмемо від даного мінімуму до максимуму по преміуму та дискаунту, то аналогічно ми бачимо, що цікава зона для нас буде саме в даному діапазоні. І, в принципі, я хотів би побачити, можливо, навіть зняття оцієї всієї компресійної ліквідності, зняття даного фрактала, приход в дану POI, і вже потім з даної POI видивлятися якісь лонгові позиції, вже такі повноцінні. Поки що я буду налаштований більш шортово, тому що я буду йти по тренду в будь-якому випадку, поки він не зміниться на лонговий такого формату. Тому так ось так. По денному таймфрейму загалом тут інформації не досить багато. Ми бачимо, що у нас на денці є цілком красивий rejection, який так і не затестувався для лонгової реакції. По денному таймфрейму у нас тут є імбаланс, який тестувався, і ринок забився просто компресійну ліквідність. Я думаю, це зараз така компресія буде, можливо, не один тиждень після такого різкого обвалу крипторинку. Наразі ми бачимо, що у нас була робота з даними пулами ліквідності в даному форматі. Тут був пул, тут був пул, ринок їх зняв, і в нас образувався такий локальний боковий рух. В принципі, якщо ми візьмемо від мінімуму до максимуму дану всю ситуацію локальну, то цікаво було побачити би ринок там в діапазоні 66 тисяч для якихось, можливо, розгляду лонгових позицій вище. Наразі шортові позиції розглядаються.
Далі ще 3 годинки тут, в принципі, нічого цікавого нема. Переходимо на годинку. З годинки у нас тут була висхідна реакція. У нас був утворений макс, у нас був утворений мінімум, у нас був утворений максимум, і у нас був утворений там, до прикладу, мінімум. Ми бачимо, що в даному діапазоні у нас був злом ринкової структури. Тут все-таки він відбувся. І, в принципі, цікаво від даної зони, я б сказав би, роздивитися повноцінні шортові позиції. Вчора була гарна ситуація для, в принципі, плюс-мінус локального набору, але не більше одного ризика в угоду закладати, в принципі, з цілями сюди, але RR 1.43, тому із-за цього я скіпнув дану ситуацію і досить слабкий RR до найближчої компресії ліквідності. Сьогодні ми бачимо, що тут також у нас, в принципі, локальна була робота з ліквідністю. У нас був утворений шортовий імбаланс в даному діапазоні, але поки що, на жаль, без його тесту. Тому, в принципі, якщо буде формація якогось відкату, то було б цікаво подивитися якусь позицію на зняття даного фрактала. Це, в принципі, поки що такі цілі, але не дуже зараз є велике бажання іменно торгувати саме BTC чи саме що зв'язано з криптомаркетом, тому що він нікакущий. Ефір. По ефіру також ситуація у нас, в принципі, така досить цікава. У нас тут є відкритий тижневий імбаланс загалом, у нас є даний відкритий мінімум. Ефір не виглядає досить бичим, він не виглядає досить сильним. По ефіру зразу хочу сказати, в нас є зона імбаланса тижневого, це діапазон $2400, в принципі, який для мене поки що базується ціллю такого формату. По денному таймфрейму аналогічно, в нас була така досить довга проторговка, яка базувалася падінням. Тому ой, тут будуть цілі дані для нас такі тяжкі, щоб треба буде час, щоб їх, в принципі, плюс-мінус пройти. Тому що копірувати. Ага, не захотіло воно копірувати. Окей. Сейчас, секунду. Бам-бам-бам-бам-бам. А, клонировать. Окей, sorry. Тому, в принципі, по ефіру, ну, якраз 2400, 2600 це для нас буде цілля, яка для нас, можливо, буде знову корекційною. Сили в криптомаркеті я не бачу взагалі. Прям ноль. Прям ноль. Я не знаю, з чим це так сильно зв'язано, таке сильне падіння. Що зв'язано з спотовими позиціями, то також я не хочу нічого спішити, та і не буду, напевно, нічого закладати. Немає, знаєте, так багато лишніх фінансів, щоб сюди вкладуватися. Поки що я не бачу результату. Те, що раніше було на споті, хай лежить, а в принципі Адекватно зараз росту для крипти я не бачу. Потрібен якийсь час, потрібна розторговка, потрібен баланс сильний, підтримуючий для подальшого висхідного руху. По 4 годинному таймфрейму по ефіру ми з вами повноцінно бачимо, що актив зняв тут локальний фрактал. В принципі, вчора майже знову перебив його, утворивши знову таки ж вчора 4 години імп лонговий, знову 0 реакцій на нього на азіатській сесії. Ну і, в принципі, знову такий наторгований баланс, де зверху є робота з ліквідністю, а знизу вона залишається ця ліквідність, що вже також свідчить про потенційний низхідний тренд. Особисто для себе, де чекаю ефір, в даній зоні хочу переглянути, можливо, якогось лонга, якщо, в принципі, дадуть. Ось отут хочу зі стопом сюди, не за основну маніпуляцію, бо це РР буде поганий, але ось отут в даній зоні придивляюся, в принципі, за ефіром в лонг локально. Знаєте, такого формату хоча б сюди десь поставити стоп і сюди поставити тейк, якщо, до прикладу, хоча б, якщо так вийшло. Ну, було б непогано, 4 RR, це вже така більш може бути свінгова позиція. Але не треба забувати про те, що ми сильно впали, то зараз можуть бути такі досить непогані пристріли. Це, в принципі, те, що я дивлюся по крипторинку. З основного, з важливого, на що я звертаю увагу, це домінація тезера, яка, в принципі, у нас йде повноцінно на зняття all-time high, і я думаю, він відбудеться. Тому закол нижче по ринку він ще буде, і його потрібно очікувати, він нікуди, в принципі, не дівся такого формату. На тоталі також у нас був тест річного імбаланса, що теж зараз з часом, можливо, я думаю, спровокує якусь лонгову реакцію в цілому. Тому, в принципі, потрібно очікувати. По криптомаркету це все. Більш я ніякі криптопари не розглядаю, вони мені більш не цікаві. Далі хочу розглянути трошки золото сьогодні дивлюся. Дивлюся золото з такими цілями. <clears throat> Ви знаєте, що на Bybit, на TradeFi ви можете повноцінно вже також торгувати дані всі пари своїм особистим капіталом, депом, не треба пропок, тому це вже полегшує життя і, в принципі, можна такого формату працювати. В нас тут є фрактал, який співпрацював з денним імбалансом. Даний фрактал, в принципі, робив корекцію без перебиття поки що даного мінімума. Якщо ми візьмемо локальну картину, в нас тут був тест daily імба і досить непоганий відкуп, але свічка закрилася шортовим напрямком. По 4-годинному таймфрейму хотілося б побачити зняття, перш за все, даного максимума або навіть даного максимума. В принципі, це було б непогано. Тут була локальна POI, яка тестувалася і яка, в принципі, продовжувала даний висхідний напрямок. Ми закривалися тілом за даним фракталом повноцінно, знову ж таки, тестуючи тут 4 години імбаланс.
При падінні ми нічого, в принципі, адекватного не утворили. Переходячи на годинку, на годинки у нас тут є локальний баланс, який, в принципі, у нас тут був максимум, мінімум, максимум, тут був локальний злом, тому хотілося б побачити би відкат на зняття даного фрактала і далі висхідний напрямок. Тому, в принципі, поки що цілі такі. По М15 тут аналогічна ситуація. Що у нас було? У нас така була локальна тут POI, яка тестувалася, і, в принципі, актив забився в баланс. Тому буду тут так досить детально, кропотливо слідкувати. Але даний актив не особо мій сильний конёк, я не особо його торгую, просто придивляюся для себе цікаво, для разнообразия, коли немає там по іншим парам ніяких торгових ідей. Євро. Тиждень <clears throat> закрили в такому <laughs> не досить зрозумілому форматі, тут я нічого не скажу ще. По денці було дві зони: або через пересвіп, або з даної POI тут у польот нормальний. Я на минулому тижні показував цей обзор, тому тут пішли через локальне поглинання по євро. Далі євро тут поки що не реагує ніяк на Daily Imp, і євро утворив по 4-годинним таймфрейму таку досить непогану зону підтримки. І тут ще одна є зона підтримки, і більш за все, напевно, він ітиме на зняття ось цієї всієї компресії, яка, в принципі, тут утворилась. Тому поки що напрямок висхідний, і при відкаті я буду набирати лонг позиції десь, можливо, від даної POI. Ми тут зробили злом, і мені тут було б цікаво роздивитися свінг позицію таку на оновлення даного фрактала, ну, якраз на там 3 3 3 RR, досить непогана позиція може получитися. Локальніше я поки що не дивлюся, я буду дивитися через 4 годинку. Ми бачимо актив тут білде знову ж ліквідність знизу. Локальніше можу сказати одне: це можливо буде пересвіп, можливо, буде пересвіп такого формату. І щось, якщо зародять, то корекція донизу. Тому, в принципі, поки що буду дивитися так. Але в цілому зона є 4 годинна, від якої набирати позицію, то буду набирати <clears throat> лімітний ордер. То тут зараз виставлю після стріма ось такого формату. І хай лімітний ордер стоїть вам на зняття даного фрактала. Досить непогана зона, я думаю, її забере. <clears throat> Тому поки що буду націлений сюди. Ми отримали досить непогану реакцію від даної всієї POI. Вони глибше не зайшли локально, отримали реакцію від даного рівня, від даної POI. Тому, в принципі, продовжуємо наш низхідний рух до наших цілей вище. Ось подивіться на крипту і подивіться на той самий євро, до прикладу, то ви зрозумієте різницю, що на крипті я вже починаю задумуватися те, що там вже робити мені нічого, по чуть-чуть стає. GER 40.
Тиждень, в принципі, у нас по активу закрився ніяк, тут я нічого не скажу. По денному таймфрейму аналогічно, актив прийшов в POI, актив прийшов в POI, зробив реакцію в POI, мільйонний пересвіп. В принципі, тут у нас була зона, в принципі, яка працювала з ліквідністю. Ой, щас. Щас, щас, щас. Бам-бам-бам. Була зона, яка працювала з ліквідністю. Ось отак. І ми знову прийшли на її тест, отримаємо реакцію. Але тут більш за все також я буду дивитися, напевно, в ATH, але ось ці всі муви такі, не досить вони мені зрозумілі. Тут такий зажатий досить рух. Я думав роздивитися лонг від даної якоїсь тут POI, але ні, не хочу, не для мене це. <clears throat> Дуже гарна позиція була ось тут. Від інверсії годинки, від версії годинки, о такого формата. Бам. На минулому тижні я про цю позицію теж локально казав на свої два фіксованих. Якраз чотенько. Тому, в принципі, <clears throat> наразі я поки що зроблю паузу, подивлюся, хай актив себе розторгує, я не буду приймати участь, бо, ну, для мене тут картина не сильно зрозуміла, і ось тут всередині даного руху я не сильно розумію, як мені потрібно працювати. Можливо, ми через свіп, я да навіть алерт перекину сюди. Можливо, ми через свіп даного фрактала продовжимо наш висхідний рух, але поки що локальніше я не буду занурюватися і досить детально дивитися, тому даний актив поки що для мене відходить на задній план. Фунт красивий актив, гарно ходить, гарно себе поводить. Тут поки що хотілося б бачити низхідний тренд. Низхідний тренд. По денному таймфрейму у нас був тест денного імба, тут був злом. Ми прийшли без перебиття даного хая. Поглинули тут досить багато руху поглинули, утворили тут блок досить непоганий. В принципі, на відкаті цікаво, як сьогодні день закриється. Якщо закрився імбом, було б прикольно. Це вже тоді підсилило знову на перехай мої цілі. А так, поки що нічого, в принципі, не можу додати детального. Оцей компресійний рух, нікуди його не дінеш. Він є. Тут цілі нижче теж є в разі шорта. Тут є дана локальна наторгована зона, звідкіля, більш за все, буде якась проміжна реакція або зупинка ціни. Поки що локально тут тяжко щось казати. На минулому тижні в п'ятницю, чи коли, я не пам'ятаю, давалася позиція від даного імба, тут від даного локального злома до тут на локальні, я не пам'ятаю, вже 2R, да, щось такого формату, то, в принципі, по тейку все пішло красиво. Зараз поки що, знову ж таки, ситуація двояка для себе з HTF контексту, тут є локальний злом, в принципі, і хотілося б побачити продовження низхідного руху.
Але локальніше при розгляд якихось позицій тут я поки що притримаюся, поки що для себе нічого не бачу. Тому, в принципі, зараз основний актив, який залишається в пріоритеті, це євро. Це євро. Ну і це, можливо, якась локальна спекуляція по золоту. Але дуже обережно буду працювати з золотом, бо мені тяжкий цей актив. Ще дам йому шанс, ще його поки з watchlist не видаляв. Тому, в принципі, якось так. По криптомаркету з позитивного, по BTC на свінгових зонах в стакані в нас не прекращається підтримка. Це в середній перспективі дуже позитивно, і для набору свінгових позицій це вже є перший признак, що їх можна по чуть-чуть пробувати набирати в довгосрок. Або локальний спот. Локальна тут картина: було сильно поглинуто багато об'єму, були сильні перекоси біди в покупку. І далі оце весь боковик тут ми бачимо, він вінчається ось де поки що ситуації двоякої. Тут треба працювати локальніше. Ми зараз бачимо, тут були при висхідному рухі продажі. Далі знову ми прийшли в зону, де були покупки. Знову тут вони появляються і досить непоганого об'єму, що свідчить про те, що, я думаю, по BTC тут буде доставка вища, бо ми бачимо знову компресійну ліквідність. Якщо ми глянемо по BTC на 15-хвилинному чарті, то в принципі, ну, куди ми прийшли? Ну, прийшли в оцю POI, яка, в принципі, тут робила локальний злом. Ну, ось я подивлюся в годинному імбі, що, в принципі, BTC тут покаже, бо знову хочу сказати наперед, блін, ну, компресія, прям компресія видно. Тому так. Е, те саме по ефіру, те саме по Солані. Такого формату аналогічно. По BTC фьючі мені щось дуже грязні стали, дуже такі маніпулятивні, тут так багато руху. Я б даний би рух пробував би якось, можливо, відсіювати би ось такого формату. Ну, основні зони тут на відкаті нижче є, а на споті тут вже знову готові. Готові відкуплять прям дуже плотно. І по BTC не забуваємо про те, що на спотовому графіку ми попрацювали з досить великою кількістю ліквідності, з досить великою. По ефіру на фьючах знову дуже багато спама, на споті знову нижче хочу відкуплять. Ну, на Солані тут поки що основні цілі були зняті, то питання часу. По новинному фону сьогодні у нас є важливі макроновини 15:30. В середу, в четвер, в принципі, в п'ятницю, але у нас ще в четвер по фунту є новини, які, в принципі, також додають ліквідності на ринку. Тому е, я думаю, до кінця тижня позиції в будь-якому випадку будуть якісь, але вчора для себе не бачив нічого. Сьогодні поки що теж не бачу для себе особливо багато нічого, тому далі продовжую спостереження, якщо що, то поділюся в чаті. Так, ну що, не ловіть стопи, ловіть тейки. Всім гарного продуктивного тижня і на связі.